А я хочу, щоб ти розказав та поділився тою ситуацією, коли ти з поламаною ключицею поїхав, зробив рекорд і ти підняв ось такий тюк.
<laughs> Да, були моменти, коли я ще до війни працював тренером, сам являюсь майстер спорту міжнародного класу, поїхав зі своїми клієнтами на змагання. У мене була поломана ключиця, тут пішло як отторження самої пластини і почала вона гнить, кістка почала гнить, але я не можу своїм клієнтам відмовити. Кажу, окей, поїхали, і тоді побили. І тоді ми всі забрали золото. Ми виступали тоді в Харкові, це грудень 21 року. Незважаючи на власну ключицю, поїхав, також зробив <laughs> прикольний результат. Це був, до речі, якщо не помиляюся, 17-й мій рекорд України.
Я маю надію, що ти нікому так не порекомендуєш робити більше.
Так, як сказати правильно, вправу виконують професіонали, ніколи не повторюйте і не слухайте, тому що це все дуже індивідуально і взагалі все, що спорт, все дуже шкідливо. Корисно — це фітнес, фізкультура, зарядка. Оце корисно. Все, що більш професійно, шкідливо. Так що навіть якщо у вас бізнес масштабний, такий як це в нас, і професійний, це дуже шкідливо, тому що недоспані ночі, нерви і все остальне, несистематизоване харчування. Я завершив працювати тренером і наче повністю ушов в агроферму. Я плюс поправився, тому що їсиш ти не систематично, спиш не систематично. Ось такі маєш мішки під очима, як в мене ось є. І як там один хлопчина був написав, накурився, чи що там, щось там про траву написав. Я кажу, що ти взяв? Він каже, у тебе червоні очі. Я кажу, друже, блін, ну візьми, попробуй, попрацюй, побачимо, які в тебе будуть очі.
Ти два ремінник.
Кашу під оператора. Ну, блін, реально, роботи дуже багато, і наші хлопці молодці, що роблять, дають нам можливість робити бізнес, заробляти і тим самим підтримати, по-перше, економіку України нашої, по-друге, можливість донатити, меценатити.
Я хотів, щоб ти покатив, тому що ти схожий на Котигорошка.
<laughs> Найбільше на це, на навозного жука. Що ще на руки ногами. <laughs>